Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, час підводити підсумки генерації моєї сонячної електростанції за вересень місяць, але я пропустив день і втратив дані з інвертора генерація від сонця. Тому будемо користуватися тим, що є. І так, від мережі я спожив дев'яносто три кіловат години, потужні нагрузки п'ятнадцять і сім кіловат годин, а на виході інвертора триста тридцять п'ять кіловат годин. Разом будинок спожив триста п'ятдесят кіловат годин. Мені в цьому місяці вже не вистачало сонця, тому прийшлося добирати від мережі майже сто кіловат годин. І так, від сонця я отримав двісті шістдесят вісім кіловат годин. І це в грошах шістсот дев'яносто гривень я зекономив. Мені прийдеться в цьому місяці заплатити двісті п'ятдесят гривень за електроенергію. Дані від сонця двісті шістдесят кіловат годин. Ну, плюс додаємо приблизно сорок кіловат на споживання інвертора. Ну і приблизно близько трьохсот кіловат годин в мене було від сонця заход електроенергії. На жаль, я втратив ці дані за цей місяць, тому приблизно врахуємо триста кіловат, плюс-мінус. Ось, в цьому місяці я використовував майже всю енергію сонця, яка була від панелей, оскільки в мене активне споживання було будинком. Ну, а так працювала моя сонячна електростанція, енергії мені вже не вистачає. Ну, вже така пора. Вже, вже осінь, вже мало сонячних днів, тому далі буде тільки гірше. Ну, нічого. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.